Тобто у нас є керування U, так, яке складається з двох частин. На інтервалі від 0 до T1 у нас ми керуємося з допомогою керування, яке тотожно дорівнює C1, а від T1 до T великого з допомогою керування C2. Ось воно у нас. Це C2. Ну, зрозуміло, що якщо у нас U від T дорівнює C розв'язується, ну тут ми знаходили C, так, то для цього випадку у нас таких керувань багато буде. То керувань в такому класі, які розв'язують задачу про переведення системи з положення x0 в положення y0, так, буде багато таких керувань. Значить, розв'язується ця задача так само, як і попередні. Ми це керування підставляємо в рівняння сюди, так, і інтегруємо. Значить, схематично це можна намалювати так. Оце у вас T, так, а оце у вас X. Оце у вас точка x0, з якої ви стартуєте. Ви керуєтесь керуванням C1, там якийсь розв'язок у вас виходить, до T1 точки. Потім ви фіксуєте оцю точку, до якої ви прийшли, змінюєте керування на C2 і знову таки добираєтесь до точки Y0. Ну, а формально це так розв'язується. Ми підставляємо це керування в рівняння, так, і інтегруємо. Це замалюємо. Секундочку. Ви поки підставте його ось.
Так. Отже, підставили, бачите, інтеграл від 0 до t1 дає нам керування тут c1, так, а від t1 до t великого c2. Далі виносимо c1 і c2 і одержимо ось таке от рівняння. Тобто, що ми насправді зробили з вами? У вас рівняння такого сорту. Х' дорівнює U. Оце керування у вас залежить тільки від t. Тут від х залежності немає. Залежність від t яка? Ось вона виражена, так? Тобто, якщо t у вас від 0 до t1 маємо c1, якщо t від, ну, насправді отут, знову таки, треба отак зробити. От. Тому що c1 дорівнює c2 за умовою задачі. T від t1 до t великого. Тобто, оце у вас U від t, так? І далі ви інтегруєте ліву і праву частину від t0 до t великого. І одержуєте, похідна вам дасть х від t мінус х0, похідна, оця похідна від 0 до t великого, інтеграл dt, дасть у вас, скачок буде х від t мінус х в нулі. А оцей інтеграл ми шукаємо таким способом. Ось, підставляємо u. На інтервалі від 0 до t1 c1 підставляємо, від t1 до t великого c2. Оце у нас y0, оце у вас x0. Зрозуміло?
Да, зрозуміло.
Ну, на кінець.
Чудово, зрозуміло. Тобто, дивіться, що виходить. Ось у нас таке рівняння виходить, бачите? І ми з цього рівняння х від t дорівнює ось цьому. І ми з цього рівняння виражаємо одну з констант, можемо виразити. Ось у нас c1 виражається через c2 таким способом. Тобто оце сукупність c1 і c2, які забезпечують цю рівність, дають нам розв'язок задачі. Таких c1, c2 багато. Ну, наприклад, якщо c1 дорівнює 0, якщо ми сюди підставимо c1 дорівнює 0, так, то c2, відповідно, буде дорівнювати ось цьому виразу. Ось воно. Тобто керування такого сорту від нуля, давайте я намалюю. Значить, від нуля до t1 у нас 0, ось. А потім ми включилися c2. І от оце включення, величина цього включення, ось воно у нас, так, ми її знайшли. І потрапили в точку, відповідно, стан системи потрапляє в точку y0, ту точку, яку нам потрібна. Ну, така задача. Вона, в принципі, не складна, так, а з другого боку, треба зрозуміти постановку задачі. Так от, в зв'язку з тим, що потрібно розв'язувати задачі про переведення системи з точки в точку, виникає поняття повної керованості. Тобто повна керованість, якщо говорити на пальцях, це можливість системи розв'язати задачу про переведення з точки в точку для довільних станів, початкового і кінцевого станів. Тобто це означає, що ми беремо довільний початковий стан, довільний кінцевий стан і розв'язуємо задачу про переведення з точки в точку, якщо система повністю керована. Якщо система не є повністю керована, значить цю задачу не можна розв'язати. От, для довільних станів. Можливо, для деяких можна, але для деяких точно можна розв'язати. Так от, як правило, системи в природі і скрізь в житті, так, не є повністю керованими. Ви не можете зараз сісти на літак і доїхати до місяця. Ви не є повністю керованою системою. Є певні обмеження, так?
Так от означення. Є два типи повної керованості. На інтервалі і взагалі, скажімо так. Тобто повна керованість і повна керованість на інтервалі. Так от, спочатку повна керованість на інтервалі. Таке означення, яке вам треба буде вивчити на пам'ять. Лінійна система 2. Я буду ще на лекції розповідати, але зараз я вам дам означення. Називається, ну, цілком або повністю, це однакові поняття, цілком керованою на інтервалі T0T. Якщо для довільного початкового стану x0 і для довільного кінцевого стану xt існує на інтервалі T0T допустиме керування, ну, керування, тобто от такого сорту, інтегроване з квадратом в даному випадку, таке, що переводить систему 2 зі стану x0 в стан xt на цьому інтервалі. Тобто ідея яка цього означення? Що в нас є система 2. І якщо вона цілком керована, то це означає, якщо вона цілком керована на інтервалі T0, то це означає, що ми беремо в момент T0 довільний стан x0, в момент t велике довільний стан x з індексом t. І якщо має місце ось оця цілком керованість на T0t, то гарантовано існує керування, яке розв'язує цю задачу про переведення системи з точки x0 в точку x з індексом t. Якщо система є повністю керована на T0t, а ви взяли t велике плюс h, наприклад, і там точку x з індексом t взяли, то це не значить, що ця задача має розв'язок. Гарантується розв'язок тільки на цьому інтервалі. І друге означення. Система 2 називається цілком керованою, якщо для довільного T0 існує T велике, таке, що система 2 цілком керована на інтервалі T0T. Тобто, що це означає? Що в які б ми не взяли початковий і кінцевий стани, можна вибрати інтервал, на якому розв'язується задача про переведення системи з точки в точку. Звичайно, означення 2 дає більш сильні умови. От. Це більш сильна умова, звичайно, тому що вона не зав'язана на інтервал конкретний, а тут є зав'язка на конкретний інтервал, на T0T. Тобто в означенні цьому мається на увазі, що ми можемо розв'язати задачу для довільних станів початкового і кінцевого, от конкретно для цього інтервалу.
Є два критерії, дві теореми, два критерії керованості. Ми сьогодні з вами поговоримо про перший критерій керованості. Перший критерій керованості базується, ну, одне з тих форм, в тому вигляді, в якому ми будемо з вами розглядати на практичному занятті, от, базується на такій матриці, яка називається граміан керованості. Це ось така матриця здорова, тобто це інтеграл від матриці. Отут всередині це матриця. Т та ТС – це фундаментальна матриця лінійної однорідної системи dx по dt дорівнює А від Tx. Так? Ось оця матриця, це фундаментальна матриця цієї системи. B від S – це є матриця, яка при керуванні стоїть. Ось оця матриця, бачите, при керуванні стоїть матриця. Ось ця матриця, це матриця B. Тобто, якщо створити ось таку матрицю, знайти фундаментальну матрицю, перемножити отут все, так? А потім від кожної компоненти матриці, яка всередині, взяти інтеграл, то ми одержимо ось таку от матрицю, таку. Інтеграл від матриці – це матриця. Так от, перший критерій керованості формулюється так. Для того, щоб система 2, тобто оця система, була цілком керованою на інтервалі T0T, необхідно і достатньо, щоб граміан керованості був невироджений. Тобто, щоб оця матриця граміан керованості була невиродженою. Чому граміан керований? Чому граміан називається? Тому що це матриця Грама по деякій системі функцій, тому називається граміан. Це матриця Грама. По якій системі функцій я вам покажу на лекції. Коли доведу вам там цю теорему, так? От, ви там побачите, що там матриця Грама виходить. Так оця матриця Грама повинна бути невироджена. Для того, щоб була значить, повна керованість на інтервалі T0T. Тобто, для того, щоб перевірити перший критерій керованості, що потрібно зробити? Потрібно знайти фундаментальну матрицю, отут перемножити все, взяти оцей інтеграл від кожної компоненти і подивитися, якщо визначник цієї матриці не нульовий, так, то тоді окей, значить, на цьому інтервалі є повна керованість. Значить, зверніть увагу, ось у вас граміан, так?
Ось граміан. Дивіться, цей граміан всередині під інтегралом. Ось, бачите, оці дві матриці. Оці дві матриці. Ось ця матриця — це одна матриця Z, а ця матриця — це Z транспоноване. Тобто граміан можна представити у вигляді ось такого добутку Z на Z транспоноване. Тому, коли ви будете шукати граміан, який ми разом будемо шукати, так? Як ми будемо поступати? Ми знайдемо матрицю Z. Потім протранспонуємо і знайдемо Z транспоноване. Перемножимо ці дві матриці. І потім в результаті, проінтегрувавши, знайдемо граміан. Так простіше робити. От з цього запису неважко пересвідчитися, що матриця Фі є симетрична. Тобто, якщо ви візьмете транспоновану матрицю від матрицю Фі,